Нове хобі і водночас волонтерство.
Надруковано по кількості різних
Вінничанка Євгенія Тодоровська понад півроку тому опанувала друк на 3D-принтері. Каже, купувала прилад з єдиною метою – виготовляти деталі для обладнання військовим. Тепер щоденно їх друкує і відправляє на передову.
Взяли першу запуск роботу, це був ось такий лоудер, заряджувач для патронів, який пришвидшує заряджання рожків. І це, напевно, найпопулярніший засіб на друкармії.
Друкує на 3D-принтері не лише те, що допомагає нищити ворога, а й пристрої, що зберігають здоров'я нашим бійцям. Серед військових медиків користуються попитом веношукачі. З їх допомогою лікарі навіть у польових умовах з легкістю можуть знайти вену і накласти катетер.
Реєструєшся, береш в роботу, пишеш, зберігаєш його в файл, конвертуєш.
Також волонтери друкармії виготовляють світлофільтри для артилеристів.
Коли їм потрібно по азимуту визначити певні координати, вони вночі по місяцю орієнтуються, вдень по сонцю. На сонце дивитися дуже важко, тому спеціальний світофільтр, який ставиться, ну, як можна сказати, на глазок, і можна там безпечно для ока дивитися там і визначити собі координати для коригування артилерії там, чи мінометів.
Опанувати технологічне ноу-хау було легко, каже Євгенія, адже креслення деталей вже розроблені. Вигадувати та експериментувати не потрібно, а матеріали безпечні.
Це нитка філамент PETG, зроблений він з пластику. Він використовується навіть в звичайних наших пет-пляшках, з яких ми п'ємо воду. Він один із найбезпечніших, тобто ним можна друкувати вдома.
Виготовляє волонтерка і підставки для FPV-дронів, аби військовим було легше їх підіймати в повітря. Зараз друкарські процеси дівчина перенесла на роботу. Тут світло не відключають, тож без зупину виготовляє деталі. Попит на них є завжди.
Якщо буде 10 друкарів, які будуть друкувати такий хвостовичок, то це буде там 10 штук за годину. Тому якби долучатися потрібно, можна донатити, можна купувати 3D-принтери, брати в роботу, тому що попит дуже великий. Наприклад, таких хвостовичків зараз потрібно 4000 штук.
За півроку друкарської справи Євгенія використала близько 20 кілограм філаменту, створивши сотні виробів, необхідних для військових. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».